Працівники Д Б Р повідомили про підозру адвокатці та її спільникам, колишньому правоохоронцю, працівнику муніципальної охоронної організації та лікарю-травматологу одного з медзакладів Київської області. Вони за вісім тисяч доларів С Ш А впливали на видачу фіктивних медичних документів чоловікам для ухилення від мобілізації. За даними слідства, адвокатка мала дружні зв'язки з лікарем державної установи та запропонувала йому налагодити незаконний бізнес. Для прикриття діяльності вона залучила колишнього правоохоронця та посередника, які займалися передачею і розподілом грошей. Жінка підшукувала клієнтів серед чоловіків призовного віку та пропонувала їм уникнути служби за вісім тисяч доларів С Ш А. За ці кошти група забезпечувала довідки про нібито тяжкі хвороби, переважно психіатричні розлади. Такі документи дозволяли військовозобов'язаним довго не з'являтися на службу або навіть зніматися з обліку. Під час розслідування задокументовано два факти видачі підроблених довідок. За наявною інформацією, послугами групи скористалися понад двадцять осіб. Слідчі провели санкціоновані обшуки за місцями проживання фігурантів та у медзакладах. Всім фігурантам повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішень. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів.